Вас вітає Денис. Ми сьогодні проводимо соцопитування на тему чистоти в нашому місті. Доброго дня. Чисто в нашому місті чи ні?
Я считаю, что наш город довольно-таки загрязнен. Много мусорников стоят просто возле дома. Когда приезжают машины, которые забирают мусор, просто переворачивается, неважно, он попал в мусор или не попал. Этот мусор, получается, он весь возле мусорника остается, и все, потом ветер разносит. И поэтому это все дальше по всему городу.
Ви вважаєте, що це залежить конкретно від наших людей, які проживають в місті, чи від влади?
Мне кажется, от государства. А хотя, может, и от людей, но это смотря с какой стороны посмотреть.
Перш за все, це залежить від людей. І мені здається, починати треба саме з нашої культури і з виховання уже підростаючого покоління.
Не бывает такого, что люди не мусорят. В любом случае, мы же покупаем определенные продукты, куда же мы их деваем? Мы же не можем их оставлять где-то у себя хранить. Я считаю, если мы вместе станем, будем бороться за чистоту, станем, уберем каждый за собой, тогда все будет хорошо.
Від нашої влади залежить чистота в нашому місті чи ні?
Звичайно, безперечно, все ж таки, ну, дуже мало поділяється уваги цій проблемі і виділяється коштів. Звичайно, потрібно більше урн, більше місць, куди можна було б викинути сміття, більш звертати увагу на цю проблему.